Бажаю міцного. Друзі, дивлюсь на цей шабаш, який відбувається в соціальних мережах, і розумію, що ми з вами на правильному шляху. Насамперед, хочу сказати, що народ України має пишатися не тільки військовими, які захищають країну від зовнішнього ворога, а народ України має пишатися і молоддю, яка активізувала протестні акції проти зрадників, проти мародерів та проти внутрішніх ворогів. Знаєте, наприклад, в Китаї за корупційні злочини чиновників страчують. Наприклад, в Камбоджі таких чиновників усипляють. Тобто інструменти в різних країнах застосовуються різні, але будь-яке суспільство вже усвідомило шкоду від корупційних злочинів і бореться з такими злочинцями дуже і дуже ефективно. Тим самим покращує своє життя, свою культуру, своє місце проживання, майбутнє і так далі. Друзі, але те, що відбувається у нас, це просто катастрофа. Провладні зрадники та мародери легалізовують на законодавчому рівні корупцію, приймають закони, які виправдовують корупційні злочини. Закони, які дозволяють під час бойових дій грабувати країну та знищувати армію. Вони цілеспрямовано та відверто знищують нашу економіку, промисловість, обороноздатність, дерибанять наші з вами, з вами землі, ресурси, а ми просто спостерігаємо. Але знаєте, що найбільш дивує? Дивує те, що як тільки якась частина суспільства вийшла на страйк, страйк, до речі, це демократичний інструмент висловлювання чи відстоювання якоїсь суспільно важливої позиції. Так ось, як тільки якась частина вийшла на страйк, інша частина суспільства, та яка ще вчора вважала владу злочинною та корумпованою, перефарбовується та починає кричати разом з внутрішніми ворогами, що це ІПСО, що це все проплачено Америкою і так далі. Друзі, це реально якась дурка. По-перше, проросійські ІПСО – це ті особи, які діють в інтересах ворожої країни, а також в інтересах внутрішніх ворогів, що взагалі не прослідковується в діях мітингувальників. По-друге, навіть якщо діють за рахунок коштів Америки, то це апріорі не може бути проросійським ІПСОм. Америка – це наш стратегічний союзник та партнер. По-третє, якщо навіть Майдан проплачений, то ми маємо радіти, тому що нарешті знайшлись такі люди, які заради пасивних та безхребетних за свої власні кошти організували по всій Україні таку акцію протестів. Хоча це мало ймовірно.
І по-четверте, як казав Вінстон Черчилль, внутрішніх ворогів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І хто б що б там не казав, але це є істина, з якою не посперечаєшся. Внутрішніх ворогів треба виявляти та знищувати зараз. А кому не на часі, той і є і псом. Земляки, відкидайте всі свої сумніви та надумані якісь підстави та приєднуйтесь до мітингувальників. Давайте разом підіймати усі турбуючі нас питання. Давайте організовуватись та структуруватись заради країни, заради майбутніх, майбутнього наших дітей. А провладні зрадники та мародери нехай чують та знають, що армія повністю, все ціло на боці мітингувальників і, боронь Боже, комусь з провладних структур застосувати силу проти мирних демонстрантів. Слава Україні!